Добрий день. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Волкової Людмили, Кидуська Романа Сидоровича, Руслана. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Сидорчук Ангеліна Миколаївна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Пропоную перелік питань, винесений для розгляду на засідання комісії. Про припинення участі кандидата Готра Віталія Юрійовича в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП дефіс двадцять три. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань на це засідання колеги? Нема. Пропоную тоді проголосувати, затвердити. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питання про припинення участі кандидата Готра Віталія Юрійовича в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів. Прошу працівника секретаріату проінформувати про явку особи.
Явки на засідання, засідання немає.
Дякую. У залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в складі Волкова Людмили, Кидиська Романа Сидоровича, Руслана. Доповідачем по цьому питанню член комісії Роман Кидисюк. Пане Романе, прошу вам слово.
Дякую, шановні колеги. Отже, в чому суть цього питання? Готра Віталій Юрійович брав участь в конкурсі на заняття посади в місцевий суд, <clears throat> а також паралельно він подав документи на конкурс на претендування судді апеляційного суду. Разом з тим, після тридцятого грудня дві тисячі, перепрошую, після тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набули чин двадцять третього року, перепрошую, так, набули чинності зміни до закону про судоустрій і судоустрій України, згідно яким неможливо після рекомендації в один із судів здійснює, брати участь у конкурсі в інші, в інший суд.
двадцять третього.
У зв'язку з наявністю такої імперативної норми і враховуючи той факт, що рішенням комісії від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Готру Віталія Юрійовича рекомендовано призначити на посаду судді Міжгірського районного суду Закарпатської області, у комісії інших варіантів немає, як припинити участь його у конкурсі на заняття <clears throat> вакантних посад суддів апеляційних судів. От, тому, власне, моя пропозиція припинити участь Готри у цьому конкурсі.
Чи будуть запитання до доповідача? Запитань не поступило. В тому випадку е, <clears throat> Враховуючи, що особа не з'явилася, пропоную перейти до голосування в спрощеному режимі. Хто за пропозицію доповідача за припинення? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пане Романе, прошу оголосити рішення.
<clears throat> Оголошується коротке рішення. вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії головуючого Сидоровича, членів комісії Волкової, Кидисюка, доповідач. Розглянувши питання допуску Готри, е, перепрошую, е, значить, розглянувши е, питання е, участі Готри Віталія Юрійовича до проходження кваліфікаційного оцінювання в участь та участі у конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, одноголосно вирішила припинити участь Готри Віталія Юрійовича у конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб З П двадцять три. Головуючий, члени комісії. Дякую.
Е, <clears throat> дякую, пане Роман. На цьому питання, включені до даного засідання колегії, вичерпані. Засідання оголошую закритим.